Днями були підведені підсумки річної спартакіади серед команд працівників підприємств, організацій, установ, силових структур та студентів закладів професійної освіти, котра складалася з дев'яти видів змагань, а саме шахів, шашків, настільного тенісу, дартсу, волейболу, кросфіту, міні футболу, пляжного волейболу та легкоатлетичного триборства. Під час урочистого нагородження до команд з привітальним словом звернувся тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський.
Шановні учасники спартакіади, я вам щиро вдячний за ті ваші сили і старання, які ви демонстрували протягом усієї нашої проведення спартакіади, активно приймали участь у всіх е, видах змагань, е, боролися і демонстрували найкращі свої якості.
Приємним подарунком для учасників спартакіади став виступ танцювального клубу «Лакшері Денс». Зовсім юні танцюристи своїм запальним танцем привітали команди з завершенням змагань. В результаті підбиття підсумків річної спартакіади переможці та призери розподілились наступним чином. Третє місце – команда військової частини А п'ятнадцять тридцять шість, друге місце – команда «Освіта» і перше місце – команда «Локомотив». Одразу після нагородження директор Подільського будинку фізкультури «Локомотив» Дмитро Сергенчук поділився з нашою знімальною групою своїми враженнями від річної спартакіади.
Змагання пройшли дуже в хорошій дружній обстановці. Е, Хоча і були у нас спірні моменти, спірні питання, але це спорт і завжди це є чоловіча боротьба. І завжди всі хочуть е, перемагати, і є, бувають спірні питання. Але ці всі питання у нас в добрій, в добрій такій формі вирішились, і я вважаю, що все пройшло дуже добре.
Ви були впевнені в своїй перемозі, чи це ж стало для вас неочікувано?
Ну, чесно ска- кажучи, це сказати, що неочікувано не скажу, і що впевнені теж не скажу. Але команда «Локомотив», залізничники, це, як кажуть, залізні люди. Е, Люди працюють на залізниці, і ми вже багато років е, приймаємо участь в цій спартакіаді. Ми не є е, новічками цієї спартакіади, і, скажімо так, у нас завжди високі с- е, результати. Але багато спортсменів е, з такою ситуацією в країні, багато спортсменів сьогодні на війні служать, але все одно нелегкий час, але ми знаходимо можливість, знаходимо людей на підприємствах, щоб приймали участь в таких змаганнях.
Також після завершення змагань усіх учасників частували смачною шурпою. Ми вітаємо переможців та бажаємо їм і надалі досягати нових перемог. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.